1977 році мало стати апофеозом подібного окозамилювання. На основі основного закону радянської наддержави формувались Конституції України та інших союзних республік. Порядок прийняття витримували в показному демократичному дусі. Проект Конституції розглядався президією Верховної Ради СРСР і травневим пленумом ЦК КПРС. Його оприлюднювали для загального обговорення, яке тривало майже 4 місяці. 20 квітня 1978 року позачергова сьома сесія Верховної Ради УРСР схвалила нову Конституцію радянської України. Ясна річ, за демократичністю та чоловіколюбієм їй не було рівних у світі. Текст Конституції розробила комісія на чолі з Володимиром Щербицьким у повній відповідності з Конституцією СРСР. Новий закон проголосив УРСР соціалістичною загальнонародною державою і законодавчо закріпив роль Компартії як керівної та спрямовуючої сили суспільства. Але на тлі усіх попередніх радянських конституцій основний закон УРСР 1978 року вигідно вирізняється структурою та обсягом закріплених прав і свобод.
Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка була прийнята в 1978 році, випала непроста доля. Вона була прийнята і діяла на зламі двох епох: Української Радянської Республіки і України як суверенної і незалежної держави. Це був цікавий документ. Спочатку до 91-го року то була, ну, абсолютно така декларативна, але правильна конституція. Її норми були дуже гарними і правильними.
За Конституцією 78-го року усі громадяни були рівні перед законом. Пріоритетними були права на працю, відпочинок, охорону здоров'я, право на житло. Громадяни мали змогу безкоштовно навчатись, користуватись досягненнями культури та формально отримали свободу наукової, технічної і художньої творчості.
То була непогана конституція. Українському народові можна бути гордими тим, що така конституція була, і вона стала ще одною сходинкою в конституційному процесі нашої держави.
Попри всю декларативність, Конституція радянської України була детально продумана і лягла в основу нині діючої Конституції.